Доброго дня. Наш п'ятий день боротьби за життя малих. Вон одна, он друга. Цій трошки полегше, та мала важка. Дуже важка. Сьогодні було для мене шоком, коли я прокинулась вранці, а оцей малий, той малий і он третій. Симптоми були ті самі. Ці чудики, звісно, їм хоч би хни, їм біситься, але боюсь навіть подумати, що завтра я встану і побачу цих малих так само. Але медикаменти вже накуплені. Цих трьох я за день відкачала. Двоє дівчаток були сьогодні на крапельницях, їх крапали. Дякую людям. Блін, не кусайся, мені боляче, ти, зубастик. Мені дуже боляче. Бачите, він бігає і шкодує. Бачите, вони бігають і шкодують своїх сестричок. Мені боляче, мордяка. Цим малим, я ж кажу, було дуже погано сьогодні вранці. Вони відмовилися від їжі, в них почалася рвота, в них почався той же ж самий пронос. Сяду сюди. Сяду сюди, дівчата, і буду про вас балакати, да, про вас розмовляти. Винесла я їх. Ну, але цим полегше. Вони зараз поїли. Вони зараз поїли і... Редюша, Редюша. Вон Редюша бушує. Редюшик, Редюша. Тамарочка, Редюша. Їм полегше, вони поїли та й сплять. Ця мала також стала трошки з усіма поїла та їсти не хоче. Годую насильно через шприць. Але вона все блює. Блює обратно. Протирвотне, протиблювотне я їм вколола всім, крім тих двох малих. Крім оцих двох малих. Бо вони нормально, вони не бігають. Ну, верні, вони бігають, не блюють, в них нема проносу, вони здорові, гарні, не мучаються. Насправді, що я хочу сказати? Отака біда, не знаю. Я спілкувалася вчора, позавчора з завідниками, питала, перепитувала, кажу, що, ну як, ну що, чим ви там спасалися? І люди почали там розказувати, що ну, там була та або та ситуація. Кажуть, Маріна, тільки нікому не розказуй, бо це буде проти тебе. Кажу, мені все одно, я не скриваю від людей нічого. Вона, ну, мені жіночка одна каже, насправді такі ситуації є в кожного завідника, але кожен завідник кричить, що він самий найкращий, Що він самий лучший, тихо. Каже, це ти, дурочка, показуєш в Ютубі кожен день життя малих. А так то все, ну, все завжди скривається, нікому не розказується. Геть, коли продають цуценят з ентеритом, щоб ви розуміли, то ніхто не каже, всі завжди косять на те, щоб не повертати гроші, не забирати тих цуценят назад. Бачите, от ходить він нормальний вже. Не забирати цих цуценят назад. Ти прийшов слухати, так? Розказую, що там у дворі підхватили, чи ще десь там підхватили, коротше. Каже, ти дурна. А я сказала, я, може, комусь з людей буде, ну, тако буде, ну, блін, знаєте, як ото якийсь, ну, чи повчальний урок, я не знаю, чи що там може бути. Цих малих я сьогодні проглистувала, вколола їм вітазал, вколола їм плацистім, класні препарати, коли, ну, цих малих на всякий случай, поняли, що, бо вони разом, вони все одно були в контакті. Цим проколола, звісно, колола сьогодні, вони аж пищали, господі, орали на все село. Кажу, мене зараз із-за вас викличуть зоозахисників. От просто кажу, викличуть зоозахисників і скажуть, що я знущаюся над цуценятами. Хто там заліз? Комарик. Пищали, верещали, ну це капець, це капець. Але нічого, я ж кажу, ми боремось. Що я хотіла додати? Препаратів, звісно, дуже багато колю. Тим малим от внутрівена, не знаю, вже думаю, блін, якщо цим так швидко полегче, ну, хочу, я ж кажу, не хочу я наврочити, не хочу наврочити. Ти що хочеш від мене? Що ти хочеш від мене? Ти, мале цуценя, мале цуценя. Хто тут маму кусав? Хто тут маму кусав? Хто тут маму кусав? Чи опять же, я говорю, я не знаю, що трапилось, я не знаю, я не розумію. Чи препарати, я не знаю, я не знаю, от вірите. Ой, бачиш, голову підняла. Ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Чого я сюди завела цих двох малих, цих двох дівчаток? По-перше, так, я переживала, вони були в мене 2 дні в хаті, 3 дні в хаті вони були. Я переживала, щоб вони не заразили інших, але коли я сьогодні встала і побачила, що з цими цуценятами та ж сама біда, то я сказала, вони мучаються, ці дівчатка, вони мучаються, вони не можуть в той клітці не попісяти, не покакати, вони дуже мучаються. Тому я вивела сюди, в общаки, як то кажуть. Гуртом і батька легше бити, так? Так, так. Всі малі бігають, їх шкодують всіх. Ну, в общем, ми боремося. Це п'ятий день за життя. Не знаю, подивлюся завтра, чи цю буду вести. Вона сьогодні, я ж кажу, вона сьогодні в толпі отут поїла. Та мала їсти не хоче, вона категорично відмовляється їсти. Лісьонок, он я того називаю, що в будці лежить. Бачите, будку сьогодні зламала, поки колола, сракою сіла. Блін, зараз чоловік приїде, буде ремонтувати.
Ту малу я завтра точно везу на крапельницю, бо я ж кажу, їй легше не становиться, їй треба допомогти.
Та що ти хочеш від мене, ти чудо в пер'ях? О, що ти хочеш? Таке, таке, отаке, отаке.
Дякую тим людям, що писали за фосфалюгель. Реально, я сьогодні купила, я прислухалася до людей. Я купила, ну, трошки легше цуценятам. Це нічого не скажу. Ну, що ти стягуєш у мене це і це? Це ж оберег від, щоб мене не наврочили, понімаєш? Хоча щось тут таке твориться, як наче точно хтось там що робить. Але то таке. Дівчатка, я ж кажу, вони сюди вийшли в общак, вони попісяли, вони хоч розслабилися, щоб в них не відмовили нирки. Їх, ну, бо після крапельниць вони мають пісяти. А вони мучаються, вони мучаються, вони просяться, я їх там випускаю, вони не хтять, їх тащи на вулицю, я тащу їх на вулицю. Ну, коротше, то дівчатка будуть тут з усіма. Побачимо, може буде трохи легше. То таке. Це наш сьомий день боротьби за життя. Ай! Хто мене вкусив? Хто мене тут вкусив? Я думаю, що, коротше, якось буде, якось буде. Дай Бог, все буде добре. На свиню. Все.